Розривів між усіма лініями оборони, півзахисту, зокрема. І водночас ця ж лінія півзахисту, зокрема, і гравці групи атаки, в тому числі удар по воротах, тим часом і це гол номер 1 у цьому матчі. Київське «Динамо» виходить уперед. Дуже хороший постріл від флангового півзахисника. Це все той, про кого ми згадали трошки раніше, говорячи, що на флангах діють Лєднєв та Янаков. От якраз Денис про себе і заявив цим дальнім ударом низом. Дуже хороша атака, і в цьому випадку Олімпік не встиг скоординовано, збалансовано відійти назад і закрити всі зони. Дав змогу, теж провів, причому виходячи в стартовому складі. Ось так виконується цей стандарт. М'яч не потрапляє, на жаль, в площину, але тільки через те, що є підставлена нога, і буде кути. Виконуватиме навіс на лінію штрафного майданчика, тому що підкрутити з цієї зони можна, але все ж таки значно ризиковніше створити проблеми таким чином, аніж пробити. Ну ось це таке пробиває, ви бачите, з лівої підкрутив під поперечину скеровуючи м'яч і змушуючи арбітра призначати кутовий, тому що Владислав Кучерук зіграв, врятувавши, до речі, Динамо м'яч. Перший, до речі, він забив матч проти Чорноморця, але зробив це з 11-метрової позначки в цьому сезоні. Він тоді реалізував пенальті. А зараз в даному випадку ми говоримо про удар низом із гри. Тим часом «Динамо» 2 в 2. Вихід, хороша можливість для того, щоб реалізувати вихід сам на сам. Можна забивати в порожні ворота. Лєднєв, гол! 2-0. Київське «Динамо» подвоює свою перевагу. Опинився, що називається, а в даному випадку він цим не дивує, тому що він дуже в'юнкий, спритний і мобільний. Богдан Лєднєв саме там, де й потрібно, аби зіграти саме на добиванні.
На 35-й хвилині м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Богдан Лєднєв, номер 20.
Браво! Причому була кількісна перевага київського клубу у цьому нападі, як ми бачили з вами після переходу до контратаки.
Рахунок у матчі став 2-0.
Як наслідок опинилися проти воріт і новачка літа, дебютанта юнацької ліги УЄФА, між іншим. Удар по воротах, і це гол номер 3. Ось так «Динамо» вже потрує власну перевагу. Дуже спокійно, в легкому варіанті забиває Русин, як для себе, вистрибнув і з легкістю закрив, як то кажуть, це навіс результативним кивком голови.
На 43-й хвилині м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Назарій Русин, номер 14.
Легко і невимушено. Номінальний нападник.
Рахунок став 3-0.
80%, я б сказав, як мінімум цього часу, який вже позаду, рухався постійно, відкриваючись, не завжди в цих 80% часу. Він отримав, і, звісно ж, Володимир Зубашівський під 19 номером. Це щодо команди Станіслава Тищенка, як старшого тренера, йому допомагають Руслан Уманець і Тимур Чоларія.
Ну а тим часом ви бачите, що стається у нас. Київське «Динамо» підсилює свою перевагу і робить це в дуже, в дуже легкій манері, я б сказав.
На 47-й хвилині м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Назарій Русин, номер 14.
Це вже дубль.
Рахунок у матчі став 4-0.
Забив наприкінці першого тайму, закривши його фактично за кілька хвилин до перерви. І починає другий своїм голом Русин, натякаючи на те, що він повноцінно хоче втрутитися в гонку бомбардирів. Ще раз треба зауважити, причому не тільки Русина, а я б віддав би належне всій контратаці «Динамо», і, зокрема, тому ж таки нашому Євгену Смирному. Чому? Тому що Смирний дуже Личенко, звісно ж, той же Алібеков, Шапаренко, Вантух, Алексєєв. Вони всі грали. Хтось більше, хтось менше, хтось матч, хтось усі. Але усі, я маю на увазі, які проводили «Динамо» в попередньому сезоні, враховуючи поєдинок проти Мідлсбро, чемпіона Англії на той момент чинного. Тим часом удар по воротах з достатньо нібито гострого кута. За меж воротарського майданчика виконувався удар від Янакова, який відкрив лік голам у сьогоднішньому протистоянні. І поки що доводиться затамувати подих, очікуючи, що там із Назарієм Русином, оскільки він опинився на газоні. І бачимо, що представники медичного штабу. Отже, ось так. Наскільки шикарний, просто розкішний, неймовірно сильний гол забиває динамівська команда, як на мене, в плані простоти, але
На 61-й хвилині м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Іван Калюжний, номер 7.
тим не менш.
Рахунок став 5-0.
Дуже легкий за виконанням, немов на тренуванні. Не за красою, а саме за чіткістю, за філігранністю простоти. Ось знову ж таки, навіс від кутового прапорця. Ось так вниз м'яч скерований, Калюжний. З лівої дуже м'яко, свідомо і точно наскільки ж видає пас на партнера. Це 6-0. Динамівська команда продовжує просто таки знекровлювати амбіції поточні в цьому матчі Олімпіка, об'єктивно кажучи.
На 72-й хвилині м'яч у ворота команди «Олімпік» забив Сергій Булеца, номер 21.
Причому для сьогоднішнього голеодора, я маю на увазі для Сергія, який відзначився попереднім результативним ударом, Сергій Булеца вже не перший м'яч.
Рахунок у матчі став 6-0.